Привіт! Якщо ти дивишся це відео, можливо, ти вже прийняв рішення. Рішення не підлаштовуватись під цей світ і систему, а змінювати її. Але тепер у тебе виникає питання. Добре, я один, що я реально можу змінити? І знаєш що? Це чесне питання. Коли дивишся на масштаб проблем навколо, корупція, несправедливість, байдужість, легко відчути себе безпорадним. Я всього одна людина. Я як та маленька крапля в океані. Але сьогодні я покажу тобі щось, що перевернуло моє уявлення впливу. Не теоретично, а практично. І це працює за принципом, який вчені називають ефект доміно. Дай мені десять хвилин, і ти побачиш свій вплив зовсім інакше. Тепер уяви собі таку картину. Одна маленька кісточка доміно. Висота її п'ять сантиметрів. Вона падає і збиває іншу кісточку. Але ось що цікаво. Кожна наступна кісточка може бути в півтора рази більше за попередню. Тобто перша п'ять сантиметрів, друга вже буде, може бути сім з половиною. Третя одинадцять. І так далі. І знаєш, що станеться на вісімнадцятій кісточці? Вона буде висотою, уяви собі, з Пізанську вежу. А на двадцять дев'ятій її висота згору буде Еверест. А на п'ятдесят сьомій вона досягне місяця. І все починається з однієї маленької кісточки в п'ять сантиметрів. Друже, і це не казка. Це математика. Це реальність того, як працює вплив. Тобі не треба зрушити Еверест, тобі треба штовхнути першу маленьку кісточку у п'ять сантиметрів. Дозволь розказати тобі одну історію. Можливо, ти знаєш про цю людину в Біблії, а можливо не чув, бо він не був настільки відомим. Його ім'я Андрій, один із учнів Ісуса.
Він був рибалкою, звичайним чоловіком. Нічим особливим не відрізнявся. Але одного разу він зустрів Ісуса. І знаєш, що він зробив? Він привів свого брата. Просто пішов і сказав: Петро, ходімо, я знайшов того, про кого писали пророки. Усе. Один привів одного. Це, здається, така дрібниця, правда? Але знаєш, що сталося далі? Той брат, тобто Петро, став лідером дванадцяти учнів Ісуса. Саме Петро проповідував у день П'ятидесятниці. Саме через його слова три тисячі людей прийняли віру. І ці три тисячі пішли по всьому світу і змінили Римську імперію. Перевернули історію людства. І все почалося з того, що один рибалка привів свого брата. Подумай про це. Андрій не будував церкви, він не писав книжки, не мав титулів чи якийсь посад. Він просто привів одного. І цей один змінив мільйони. І це і є, друже, ефект доміно. Тепер дозволь показати тобі, як це працює в реальному житті. Твій вплив має чотири рівня. І більшість людей застрягають десь там на першому. Так ось, перший рівень – це твій особистий, твоя особиста зміна. Все починається саме тут, всередині тебе. Ти не можеш дати іншим того, чого сам не маєш. Ти не можеш вести інших туди, де ти сам не був і не знаєш, куди йти. Якщо ти хочеш змінити світ навколо, почни зі світу всередині себе. А це і твій характер, і твої цінності, і твоя чесність. І все це буде фундаментом. Як хтось сказав, будь змінами, які хочеш побачити в світі. Не вимагай змін, не критикуй інших, а будь цими змінами. Хочеш, щоб люди були чесними, будь чесними. Хочеш, щоб люди служили, служи першим.
Рівень наступний. Твоє коло. Це вже, уяви собі, друга кісточка. Це п'ять найближчих людей у твоєму житті. Дослідження показують, ти стаєш середнім арифметичним п'яти людей, з якими найбільше спілкуєшся. Це їхній дохід, їхні звички, їхні погляди, їхнє мислення. І отут є питання, хто формує тебе і кого формуєш ти? Бо справжній вплив не в масах, він там в цьому колі, в глибині. Один на один, десь за кавою, у щирій розмові. Можливо, це твоя дитина, твій молодший колега, твій друг, що в кризі зараз. Вклади туди свій час, своє серце, свою мудрість. І дивись, як ця людина стане тією кісточкою, що збиває наступні. Рівень третій. Це твоя робоча, назвемо її так, сфера. Це є третя кісточка. Це місце, де ти проводиш найбільше часу. Наприклад, твоя робота, твоя школа, чи університет, або твій район. І питання не в тому, чи ти директор там. Питання в тому, чи ти робиш це місце кращим просто тим, що ти там вже є. От згадай, Йосип був рабом, але дім Потіфара змінився. Чому? Через його присутність. Даниїл був полоненим, але Вавилон відчув його вплив. Тому не чекай посади, будь тим, хто змінює, там, де ти є зараз. І рівень четвертий – це публічний, твоя платформа. І це є четверта кісточка. Це приходить не тоді, це приходить тоді, коли ти вірний у попередніх трьох. От як у Йосипа. Дім, в'язниця, палац, нація. Бог не дає платформу тим, хто просто жениться за нею і за посадами. Він дає її тим, хто будує характер у тиші, там, де ніхто цього не бачить. Але коли приходить цей рівень, твій вплив множиться в рази. Тепер конкретна стратегія. Як множити свій вплив? Принцип, який використовував Ісус. Давай подивимось на це. Перше, це одна людина. Одна людина. Перше. Вклади глибоко в одну, вкладайся глибоко в одну людину. Ісус мав дванадцять учнів, але хто був найближчим до нього? Так, Петро. Він проводив з ним найбільше часу. Саме Петру дав ключі царства.
Наступне – це наступні три людини. Розвивай внутрішнє коло. Петро, Яків, Іван. Саме їх взяв Ісус на гору Преображення. Саме їх взяв у Гефсиманський сад. Вони бачили те, що не бачили інші. І наступний – це вплив на широке коло. дванадцять, потім сімдесят, як це було у Ісуса, а потім і тисячі. Але почни завжди з одного. Тому що один, помножений правильно, стає багатьма. Тож, що тобі робити прямо зараз? Ось питання. Питання перше. Хто мій той один, в якого я маю вкладатися? Це не випадкова якась має бути людина. Це той, кого Бог поклав на твоє серце. Можливо, ти вже знаєш, хто це. Можливо, той колега, що завжди ставить тобі питання, той друг, що переживає кризу, та дитина, що потребує прикладу. Назви цю людину. Питання друге. Що я можу дати їй цього тижня? Не через рік, не коли у тебе з'явиться час, а вже цього тижня. Це може бути одна година, одна розмова, одна зустріч. І ось питання третє. Хто мої три? Твоє внутрішнє коло. Ті, в кого ти вкладаєшся регулярно. Запиши їхні імена і почни будувати їх. Бо знаєш, що через п'ять років вони будуватимуть інших. І ланцюг піде далі. Дивись, я розумію, коли дивишся на світ, легко відчути безпорадність. Що я реально можу? Я всього лиш одна людина. Але правда така. Кожна велика зміна починається завжди з одного. Андрій привів Петра, Петро змінив тисячі, тисячі змінили світ. Одна кісточка, і вона сьогодні в твоїх руках. Не чекай, поки ти станеш впливовим. Не чекай, поки матимеш більше ресурсів. Почни з одного. Ну, а в наступному відео, відео ми поговоримо про те, як впливати без титулів та посад. Бо знаєш що? Тобі не потрібен дозвіл, щоби стати лідером. Але це вже наступна історія. А зараз напиши в коментарях, хто твій один. Не обов'язково писати його ім'я. Просто я знаю свого одного.
Прийми рішення цього тижня, одна година, одна розмова, штовхни першу кісточку і дивись, як вона запустить ланцюг, який змінить більше, ніж ти можеш собі уявити. Дякую, що ти був зі мною. Увімкни сповіщення, наступне відео буде ще потужніше. Ти генератор змін, і твій ефект доміно вже почався. До зустрічі!